І найголовнішою задачею при створенні стосунків із собою – це навчитися чути свої потреби. Важлива навичка – навчитися чути свої потреби. І аби чути свої потреби, важливо щодня задавати собі три питання. І ось перше. Чого я хочу від себе, від людей, від чоловіка, від життя? Чого насправді прагне моя душа? Чого хоче моє тіло? Друге питання. Як я можу це отримати? Найлегшим, найшвидшим і найбезпечнішим способом. І третє питання. Те, що я зараз роблю, воно насправді приведе мене до задоволення моєї потреби, до мого бажання.